Привітки усім. Хочу вам засняти новенький сквер. Пишіть, хто вгадав, де це. Маленьку таку вам прогуляночку зроблю. І пишіть, хто вгадав, де це воно є. Такий новенький скверчик. Зараз сядемо, посидимо, відпочинемо. Такі лавочки прикольні. Така от красота. Хто знає, пишіть. Колись був пам'ятник, до речі. Тепер нема. Така от красота. Сьогодні у нас сонячна погода гарна. І чудовий такий сквер. Все, всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Пишіть, яка погода у вас.